У серці Переяслава велична будова, славною історією відома. В ній мешкає творча, успішна сім'я, загальноосвітня школа номер 2. Столітні традиції тут зберігають, відмінно навчаються, успішно навчають. Сузір'я талантів, спортсменів, медалістів творять славу рідного міста. Літопис освіти – музей в нашій школі. Про будні і свята, приколи й проколи. В музей приходять залюбки і учні школи, і її випускники. Вправні і завзяті юні лісники. В цьому наша школа перша є завжди. За майбутнє лісу вболіваємо, про природи охорону дбаємо. Підгодівля птахів, висадка рослин, дослідна робота, змістовний часу плин. Переяслав славимо добрими ділами, бо його майбутнє, віримо, за нами. Нові технології, акції, проекти, якість і доступність – ключові аспекти. У експерименті участь ми приймаємо, до відкритого світу школу долучаємо. Є у шкільному житті і будні, і свята, але не міліє джерело мудрості і любові, яке живить і учнів, і учителів Переяслав-Хмельницької загальноосвітньої школи номер 2. У 2013 році наша школа святкує 140-річний ювілей. Ми свято бережемо традиції навчального закладу, але прагнемо, щоб школа ішла у ногу із часом. Хорошими справами, успіхами ми готуємось до ювілею школи. І участь у проєкті «Відкритий світ» – це подарунок нашій школі, а також забезпечення доступного та якісного навчання. Ми маємо творчу стратегію, яка прагне перетворити школу Із режиму функціонування на режим розвитку. І хочемо бачити нашу школу школою життєтворчості. Наш творчий поступ переконливий. У 2013 році наша школа налічує 450 учнів. Ведуть їх дорогою знань 42 мудрих професіонала-педагога. У минулому році нашу школу визначено базовим навчальним закладом Київської області із впровадження превентивної освіти. Ми є базовим навчальним закладом із впровадження основ безпеки життєдіяльності та цивільного захисту. А також із 2013 року у школі впроваджується інклюзивне навчання. У школі діють проекти «Дослідник», «Обдарованість», «Піснезнайко», «Шкільне лісництво», «Музей освіти», «Шкільний ландшафт», «Сузір'я талантів». Для впровадження інноваційної діяльності спільними зусиллями покращується і матеріально-технічна база школи. Участь у проєкті «Відкритий світ» – це крок до здійснення мрій усієї шкільної родини.
Відкритий світ – це шанс! Відкритий світ – це можливість! Відкритий світ – це успіх!
Відкритий світ – це те, до чого ми прагнемо.